Всім привіт! У нас сьогодні прекрасний сонячний день, і тому ми вирішили вдома не сидіти, а прогулятися і поїхати. Куди ми їдемо?
Забай!
Ми їдемо в зоопарк. Так. Знімаємо, приїхали ми на трамвайчику. Зараз будемо йти до зоопарку. Це ось парк. Саша пішов читати, там якийсь пам'ятник жирафу. Ось там, так?
Мама, можна я?
Ой. Тут просто він знімати. Так що зараз підемо до зоопарку через парк. А, от Саші інформація, як він прочитав про цю жирафу. Сказав, він не зрозумів, що вони там написали, якась набір інформації. Кирил вже спішить до зоопарку. Клас, птички співають. Ось так. Алейка, ідемо. Так, а біля мене тут ще й один блогер, який вже не хоче зніматись.
Вирубаємо.
Далі йдемо ось пам'ятник, чи як статуя, не пам'ятник, статуя морським котикам. Підходимо до неї. Так, ось такі морські котики. І тут написано, це подарунок працівників копальні Весьола. А ми ж спішимо далі, нам треба в зоопарк. Тут є така, типа, ще канатна дороги в Харкові, в кабіночках, а є, ми бачили, ще й без кабінок. І ось ми підходимо до кас зоопарк. Шарик. А ось є, що без кабінок, сів і сидиш. А я кажу, наступного разу треба і тут покататися, ну тільки там, де закрита кабінка. Така територія. Йдемо до кас.
То що коли
Ну і того, білети до зоопарку, родинний на 4 особи, 2 дитини, 2 дорослих, 65 злотих. А діти на що спочатку? Який зоопарк? Треба поїсти морозива. Кому потрібен той зоопарк? Да?
Мені.
Та я бачу. Ось ми зайшли. Ідемо тепер до карти шукати в пошуках тварин.
Мама, моя цель знайти рися.
Цей хоче рись, а він хоч тут є. Не знаю, але Саша хоче знайти рись. Ось так.
Так, підійшли, сіли, поки їдять морозиво, без цього ж ніяк. Бачимо, носорог он спить. У нього жопа й до нас повернувся і спить. Так, он. Велика територія, треба карт. Он, дітки є на тачках. Он Кирил сказав, що буде ходити ногами. А, до речі, тачку стоїть взяти, орендувати 10 злотих. Так, далі. Підемо. У нас тут при самому вході вже бігають звірята по території. Вон, білочка. Їсть горішок. Маленька білочка. Глянь, білочка, ти бачиш білочку? Кирил прийшов.
Не дає.
Кирил її дивиться на білочку. Білочка така неспугливих. Вже звикла до людей в зоопарку. Все, побігла.
А я на... Да, он отдыхает.
Ну, як каже Кирил, відпочиває носорог.
Тому тут
Не хоче до нас повертатися. Як вам така кицька?
Шльопа.
Шльопа Саша її чогось назвав, я не знаю. Оба. Таку дома кицьку потримати.
Мама, люди тримають. Такі кицьки.
Красотка.
Я нормально.
А он лебеді не видно. Чорно-білі, таких ще не бачила. Чорна шия і білий тулуб. Це вон там качечки, тут озерце. Лелеки. Ну, лелеки нас не дивиш. А лебеді, звісно, красиві.
Мама, оно бьется током. Кирилл, оно бьется током. Ось, показано, бьется током. Да, ось, Током бьется.
Сашка тут спор. Тут лента натягнута. Так, орел. Чисте пір'ячко.
Ай-ой.
Орел.
Да, ой-ой.
Тут в клеточках пташечки. А ми йдемо далі.
Мама,
Так, а це в нас страуси Ему. Он лежать, відпочивають. Гріються на сонечки.
Індус.
Зайшли до екзотичних тварин. У нас там это, ось така, у нас крокодил у воді заліг, а тут пташки літають. Ну, не видно, тільки що ми зайшли, вилетіло. Сашка он всього боїться. Так, маємо яйця. Страус африканський, нанду, ему, журавль даже, белик. Такі яєчка тут. І ось такі перышка різних пташок. В світі екзотичному нічого було знімати, все якось поховалося. Далі йдемо акваріум.
Мама, там будуть і панди красні, і пінгвіни.
Добре, підемо. Зараз глянемо, що в акваріумі.
Może ty normalnie miłości szukasz ewidentnie dzisiaj. Ucieka mi. Się udało pokazać, jak paluszkiem pokazywała.
Так.
No, teraz, teraz.
Пінгвін, давай, лети. Я бачу якраз.
Пандочка руда. Сховалась. Вон сидять на дереві.
Ну ти бачив,
А там десь бігає панда руда. Он.
Na mnie patrz, Wiki.
Fajne?
Ładne. Patrz, patrz, jak żeś go wystraszyła.
Ładne?
Кирил!
Так, а тут у нас мавпочки. Трапеза.
Zobacz. Coś je. Coś jedzą sobie.
Одна наверх полізла, інші тут.
Buraczki czerwone jedzą, zobacz.
Ну а далі в нас трапезничають верблюди. Швидко йдемо всюди, Кирил не може й хвилинки постояти на місці.
Зубри теж підобідують. Велика плантація. Їдять. А ось мавпенятко втекло.
Вот именно.
Ми, мабуть, прихватили мавпенятка з собою в смальпарні, да?
Ні.
Ні?
Да.
А хто ти?
Я Тія.
Правильно, він Кіря.
Мавпа з названням.
Ну, Кіря йде далі.
На.
Ну, як кажуть, этот, у звірят, звіжен підкормка і в діток теж підкормка. Кирил у нас дуже чистий. Саша ще чистіший.
Не в самому Полтаві, а іменно
Так що йому он звірята їдять.
Що так воняє?
Ну, он Саші все вони воняють, он всі. Худоба їсть. І дітки мої їдять.
Dlatego Rysia zrobić małego.
Так, а тут у нас рись, а там, якщо приглянуться, з маленькими котятами, рисятами. Вон лежать, сплять. Манюні.
Он уже, бач, народила кошеня.
Кошенятка у неї.
Бачу, вон,
Мавпенятка отвернулася від нас, не хоче. Сидять он наверху.
Отсюда ось видно хорошо.
Яблуко притащила.
Кирюш, іди сюди. Сюди, йди, глянь.
Яблучко жує. Ще маємо сонне царство мам і діток маленьких. Погано видно.
Są młode.
Сплять.
Zobacz sobie.
Це маленька конячка.
Бачимо поні. Кирил кричить, це не поні, це конячка. Для нього поні повинно бути різнокольорові, як в мультиках. Щось пішло не так, скаже, да? А вони коричневі просто.
В Шотландії.
Куц шотландський це називається. В Шотландії живуть.
Значить,
Так що нема різнокольорових поні в зоопарку. Знайшли жирафів. До речі, багато малишей, він маленький. І львята були малиші, і в рисі, і навіть жирафів є. Кушають. Я ж кажу, час обіду. Якраз перша година. Далі. Маємо слона.
Nie, ja nie chcę zdjęć.
Стань ножкою сюди.
Nie, ja nie chcę zdjęcia.
О, кабанчики.
Бабушка, я не хочу
Великий куди, м'ясистий. Ось маленький.
зарезать.
Сашка, що каже, різать пора.
Мама, банан забрати це
Я не знаю.
маїс. Це не маїс.
Малыши, да, ні, ото он малыш, да, малыш, он листочки.
Ні, це не маїс. Це бачите, це маїс, а бачить вона.
Це взрослый.
Оці бачить, бо там.
Братик, добре.
Ні, от, блядь. Оце маїс там заховається.
Угу.
Отам он і тусає там. Он тут є от потусат.
Ну, давай, йдемо далі.
Да.
А що вони роблять? Ну, розкажи, що вони роблять?
Це що?
Кушають вони, бачиш травку?
О, крапива.
Тому що Саша крапиву бачить? Так, з чого й починали, дійшли назад до носорогів.
Жаль.
Зараз вони прокинулися і кушають. Ладно. Тут у нас пелікани, теж вже, мабуть, під'їли. Пір'ячко своє чистять.
Вони б'ють банани.
Ось їхній.
Де банани?
Там чуть-чуть. І тут пелікани.
Де банани?
Пелікани, а не банани. Кирил каже, банани де.
Де вони пособирали банани?
Ні, вони не їдять банани, вони рибку їдять.
Ось.
І що вони їдять банани не
Такий зелений парк.
Ні.
собирали? Хочеш, я скину, як замахну і посмотри. Що у нього з горлом?
Навіть є домик для оводу, тобто для комашок. А там он пчоли, вулики стоять. Все, ідемо вже нагулялися.
Сніми Валерія Анатолійовича справу.
Нагулялися. Ідемо вже їсти.
Що у нього своя?
Тепер ми йдемо підкріплятися.
Тут не для пчол тільки.
Вся така краса. Ромашки тут ростуть. А ми йдемо їсти, да, Кирил?
Дейзі.
Все, ми погуляли. Чекаємо вже на маршрутку, до речі, на міжнародному вокзалі. Сюди ми перший раз якраз приїхали. Вже майже як скоро буде 2 роки. Тепер чекаємо, не знали, не думаємо поїхати. А в Київ, Житомир. Зачем нам ті Жори здалися? Що ми, дітвора, в Київ, Житомир їдемо?
Да.
Да?
Да.
Чи в Жорах залишимося?
Да.
Ну, вибрали залишитися в Жорах поки що. Так все. Така наша була поїздочка в зоопарк.
Мы не будем в Жорах їхати.
Що ми будемо в Жорах?
Ні. Ми будемо в Вовчанську.
В Волчанську будемо. Ну, колись будемо і в Волчанську. Все, дякуємо всім за перегляди.
Bye-bye.
Па-па.
Bye-bye. Бубі.